Всім привіт! Сьогодні хочу поговорити про підготовку теплиці до нового сезону, а саме про підготовку ґрунту до висадження розсади, насіння та різних рослин. Як бачимо, у мене теплиця після перезимівлі була пролита лише водою зі шлангу ґрунт. І зараз я буду його обробляти біологічним фунгіцидом споромакс Т. Ось так він виглядає. В чому суть препарату? В нього ось написано. У нього у складі є триходерма харціанум. Це так званий хижий гриб, який може бути заселений у ґрунт, і відповідно тоді буде проводитися знезараження ґрунту різних патогенів за рахунок розвитку цього гриба саме в ґрунті в теплиці. Це дозволить нам знизити ризик розвитку різних хвороб, таких як фітофтороз, пероноспороз та інші неприємності, які можуть нас спіткати у теплиці. Відповідно, методика елементарно проста. Він розводиться у потрібному дозуванні в оприскувач, обробляється ґрунт, і потім він перекопується для того, щоб захистити сам гриб від сонячного проміння. Так що переходимо до приготування робочого розчину і більш детального розгляду самого препарату і процесу. Що ж, ось наш споромакс Т. Зараз будемо готувати робочий розчин з нього, додаючи у бачок для оприскування. В мене в ньому 6 літрів води, оскільки при обробці землі, яка була заражена перед цим, дозування складає десь приблизно 10 грамів препарату на 3 літри води. Тобто на 10 літрів буде 30 грам рекомендовано для того, щоб повністю знезаразити ґрунт. У мене в теплиці в минулому сезоні була і фітофтора, і пероноспороз. Це дві основні хвороби, з якими я планую боротися в цьому сезоні, починаючи з обробки ґрунту. І, відповідно, зараз будемо додавати просто до води даний препарат. Також споромакс Т за рахунок триходерми, він непогано розщіплює рослинні рештки, які у вас могли залишитися. Тобто, якщо там були якісь засохлі рештки рослин, їх можна перекопати, і вони, відповідно, перетворяться на таке собі добриво біологічне, яке буде доволі корисним для наступних культур. Ось як бачимо, споромакс Т, він такий порошок, сірова, біло-сірий такий, має, в принципі, свій такий доволі специфічний запах.
Для того, щоб спори бактерій ожили, їх рекомендується залишити у воді хвилин на 30, для того, щоб вони добре, сам препарат розчинився і бактерії ожили. І далі можна починати обробку ґрунту з подальшою перекопкою. Що ж, зараз починаємо обробку ґрунту вже оприскуванням. Як бачимо, тут є в мене деякі бур'яни, які проросли за час зимівлі. Вони будуть прибиратися під час перекопування вже самого ґрунту. А зараз просто рівномірно оприскуємо поверхню. Сам препарат бажано використовувати, як і всю біологію, при температурі вже десь коли плюс 12 середньодобова температура. І відповідно тоді воно добре розвивається, але в теплиці можна це провести раніше, оскільки тут не так холодно, тут свій, так сказати, мікроклімат. І відповідно це от обробку вже можна починати зараз, коли нічні температури вже десь навіть там в районі плюс 4, плюс 5 в мене бувають, але вже це можна зробити. Ось як бачимо, ґрунт зволожується, і таким чином ми проходимо по всій теплиці, по всій території, яку нам потрібно, і потім це буде перекоповуватись. Ось бачимо різницю, наскільки відрізняється суха частина від обробленої. Тобто тут вся поверхня вже заселена триходермою.